Чи правильно розуміємо ми із повідомлення і Ігоря Терехова, і Олега Синєгубова, очільника Харківської О В А, що знову під прицілом ворога винятково житлова мирна забудова та цивільні об'єкти? Наскільки зараз небезпечно в місті, що атакує російський окупант?
Ну, в місті перманентно небезпечно. Ми можемо згадати обстріл масований попередній тридцятого серпня був. Сьогодні вночі також був удар по, ну, вночі, пізно ввечері, скажімо так, по цивільній е, забудові. Щоправда, ракета, слава Богу, прилетіла просто в землю і повибивала вікна у багатоповерхівці, що поруч. Але сьогодні вдень близько тринадцятої, приблизно туди ж, не буду уточнювати, але було запущено, ну, в два райони міста, скажімо так, да, на Салтівку і на нові будинки, близько десятка ракет, от, в тому числі, як і звичні для харків'ян в поганому сенсі С триста і С чотириста, так і щось більш серйозне. І от ми бачимо таку ситуацію. Хочу, ну, нагадати, що це вже, ну, по тому ж об'єкту, по якому сьогодні прилетіло, і там, де зараз пожежа відбувається, росіяни били і в березні двадцять другого року, і тоді вбили тоді ж там шість людей, там була якраз видача гуманітарної допомоги, і, звичайно, що була черга, і повбивало багато, тоді ще шестеро людей, по-моєму, загинуло, були десятки поранених. Станом на зараз поки що інформація про поранених лише є, постраждалих, в тому числі про дитину там маленьку, яка має гостру реакцію на стрес, от, з огляду на обстріл. Про, про загиблих поки інформації немає, але ми маємо бути готовими до, до будь-яких новин.
Так, на превеликий жаль, але будемо сподіватися, що оминеться без збільшення кількості жертв. Хоча зараз повідомляють в Харківській обласній військовій адміністрації про те, що кількість постраждалих в Харкові зросла вже щонайменше до двадцяти п'яти. І чи правильно я розумію, пане Сергію, що до Салтівки повернулися за час повномасштабного вторгнення вже також і люди, які виїздили з початку війни, бо саме цей район і був під прицільною атакою, зокрема і насамперед ворожих терористичних військ, наскільки він густо заселений? І оцей час, коли ворог обирає посеред неділі, посеред білого дня, коли люди вдома, наскільки це показово, що мета Путіна не лише ті об'єкти, які є важливими, можливо, з, з погляду на критичність інфраструктури, а й просто тому, що це геноцидні акти.
Звичайно, що це терор, звичайно, що це терор проти цивільного населення, звичайно, що це не має жодних виправдань, взагалі, в принципі, як і в цілому російська агресія не має жодних виправдань. Що стосується Салтівки, ну, треба розуміти, що Салтівка – це величезний житловий масив, в якому до повномасштабного вторгнення жив ледь не кожен там другий, третій харків'янин. А те, що потрапляло в новини там в двадцять другому році, те, що ми бачили найбільш зруйновану частину міста, це так звана Північна Салтівка. А сьогодні прильоти були не в Північну Салтівку, а в іншу її частину, тому, в принципі, в тій частині, про яку ми зараз говоримо, там І, і під час найгостріших фаз завжди було багато людей, і багато людей там проживало. Якщо ми говоримо про повернення, то треба говорити в цілому про місто. Зараз там, ну, за підрахунками влади, у нас більше мільйона людей в місті проживає в цілому. А на Салтівці загалом, загалом проживало там до війни десь чотириста тисяч людей.
Більше мільйона зараз проживає, а до війни на загал в Харкові орієнтовно більше двох мільйонів людей було, чи менша ця цифра?
Ні, ні, двох мільйонів не було, хоча, знов-таки, як рахувати, тому що е, були у нас і трудова міграція, як ви розумієте, багато людей і зараз, і тоді вони, живучи в області, приїжджали працювати в Харків. Було значно більше студентів, звичайно, в тому числі іноземних і з інших міст і регіонів України. Зараз, звичайно, ситуація, ну, значно змінилася, і е, значна частина мешканців Харкова сучасних – це е, переміщені особи з інших регіонів небезпечних Харківської там, області, Луганської області і так далі.
Пане Сергію, чи можна пов'язати посилення інтенсивності, ще більше посилення, бо дійсно праві ви, що Харків під постійними атаками зі сторони ворожих військ, чи можемо ми пов'язувати це посилення із тим, що ворог не має жодних успіхів, зокрема і на Вовчанському напрямку?
Ну, я не знаю, як це можна, в принципі, я б не став, не брав на себе таку сміливість пов'язувати це там з успіхами чи не з успіхами, тому що Вовчанськ – це не єдина гаряча ділянка фронту. У нас є Донецька область, де ситуація дуже складна. У нас є наші наступальні дії в Курській області, у нас є, крім Вовчанська, ще Куп'янський напрямок, де також ситуація непроста, і це продовження фактично того фронту на, на Донбасі. Тому варто, ну, пам'ятати, що будь-який ракетний удар, тим більше такий масований, він готується не за день, і це доволі складна, скажімо так, логістична операція, в тому числі щодо програмування маршрутів тих ракет, які летять, летять на наші голови. Тому дуже часто росіяни люблять маніпулювати, і наші співгромадяни, на жаль, підхоплюють, що це ответка там за щось, чи це помста там за щось. Насправді росіяни обстрілюють наші об'єкти, тому що вони можуть це робити, технічно можуть, фізично можуть це робити. І щоб вони цього не робили, треба їх просто цієї можливості позбавляти. І тут нам мають допомагати наша військова промисловість, звичайно, і наші західні партнери, як політичними рішеннями, так і чисто військовою допомогою, щоб знищувати ці носії цих ракет там, де вони перебувають, скажімо так, в російському тилу.
Так, пане Сергію, і саме зараз на фоні чергових терористичних атак по Україні на загал, по Харкову, по Києву, наша делегація перебуває в Вашингтоні. Міністр оборони України Рустем Умєров і очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. І повезли цілий список цілей воєнних на території Російської Федерації, з яких росіяни, зокрема, і здіймають свою авіацію для того, аби бомбити наші міста, і не лише. І ось їм, будь ласка, чергові докази. Путін демонструє, що потрібно було би дати це добро. Чи дійсно воно би допомогло і більш-менш убезпечило Харків від ворожих обстрілів? І чи розраховуєте ви зі своєї точки зору, що воно таки буде нами отримане?
Ну, ми бачимо лише, скажімо так, ми розраховувати, звичайно, маємо, тому що для цього ж і, так би мовити, докладає зусилля наша дипломатія, як публічна, так і не публічна. Але ми бачимо, що росіяни також готуються, скажімо так, до цього і переміщають свої, ну, ті ж самі літаки, стратегічну авіацію трошки далі, в більш віддалені, скажімо так, військові аеродроми, ніж це було в перші два роки війни. Тому вони, мабуть, також очікують, що таке рішення буде ухвалено. Єдине, що б, звичайно, хотілося, щоб це, звичайно, все відбулося скоріше. Ми маємо розуміти, що кожен знищений російський літак, кожна знищена російська пускова установка, кожен потоплений російський корабель – це врятовані життя десятків, сотень тисяч і тисяч українських громадян, як військових, так і цивільних.
Пане Сергію, і п'ятнадцять сорок приблизно був в п'ятницю жахливий кривавий обстріл росіянами багатоповерхівки. Що відомо, чи надається належна допомога людям, які там потребують, і будинок, ми так розуміємо, вже в такому стані, що не, не підлягає жодному відновленню.
Будинок дійсно в аварійному стані, там під час пожежі відбувся обвал одного з під'їздів. Але що стосується, ну, можливості його там ремонту чи відновлення, я не фахівець, не можу говорити, тим більше офіційних повідомлень про це не було. Є відомості, так, там було не лише по будинку удар, був удар ще дуже такий цинічний, кривавий по дитячому майданчику у спальному районі, якраз на нових будинках, і відносно недалеко від місця прильоту сьогодні, щоб ви розуміли. І там якраз від цього удару ракети є дуже багато постраждалих, і люди, які, ну, дівчина, про яку всі писали, про Вероніку Кожушко, вона отримала, вісімнадцятирічна художниця з Харкова, вона потрапила там в усі новини, всі про неї писали, вона отримала смертельне поранення саме там, не в житловому будинку, а на вулиці. Ви розумієте, що удар ракету – це, ну, вражаючі елементи, вони розлітаються на велику площу, і поранення, і смертельні, в тому числі поранення, і тяжкі поранення отримало там чимало людей. Що стосується тих людей, які постраждали від удару по багатоповерхівці, то у нас в місті відпрацьовані всі протоколи.
що робити з, в таких випадках. І, відповідно, і, і люди, які постраждали, які втратили житло, станом на зараз вони то по родичах, по знайомих, кому такої можливості немає, там, звичайно, влада місцева допомагає і забезпечує, скажімо так, дахом над головою.
Хай би росіяни швидше за це, за всі свої злодіяння понесли покарання і відповідальність належну. Пане Сергію, дякую вам величезне за те, що оперативно знайшли час розповісти нам про ситуацію в Харкові та регіоні. Бережіть себе, будь ласка. Спасибі за роботу і позицію. На все добре.
Дякую.
Дякую.